Вітаю всіх на форумі підприємців. Я Лідія Сметана, засновниця бренду одягу One by One у сегменті Fast Fashion. Ми зараз активно масштабуємося. Наша мережа нараховує 25 магазинів у 16 містах нашої країни. Тобто за час повномасштабного вторгнення ми зросли з 6 до 25 магазинів. І тепер ми в компанії відчуваємо, що темпи росту – це не тільки про прибуток, а й про серйозні виклики для бізнесу. Сьогодні я маю честь модерувати розмову з тими, хто вже вийшов на 1 мільярд плюс. А головне, пройшов шлях, з якого можна брати не тільки приклад, але краще набувати досвіду. Отже, учасники нашої дискусійної панелі. Наталія Буткова-Вітвіцька, членкиня правління Ощадбанку, відповідальна за МСБ, фінансистка нового покоління про клієнтоцентричність, діджиталізацію і людяність у фінансах. Наталя – амбасадорка модернізації великих структур і партнерка українського бізнесу під час масштабування. Павло Овчинніков, співзасновник і CEO KidsWit, компанії, що значно вплинула на ринок дитячих товарів і створила власну бізнес-екосистему. Павло – стратег із цінностями сімейного бізнесу і довгострокового мислення. Ставить у центр бізнесу дитину. Радислав Ткаченко, співвласник Інтеркарго Трак із Черкас. Це компанія-лідер із виробництва автофургонів преміум рівня, від рефрижераторних до спецтехніки, що вже працює з Новою поштою, DHL, АТБ та великими гравцями українського бізнесу. Радислав про інновації, якість та прозорий бізнес. Отже, почнемо з нашого першого питання. Яке ваше стратегічне рішення стало переломним моментом у масштабуванні бізнесу? Хочу сказати на прикладі One by One, що у кінці 2022 року ми прийняли стратегічне рішення масштабувати саме роздрібну мережу, і в 2023 році ми зробили X2 до 2022. Це нам дало зрозуміти, що рішення було стратегічно вірно сформоване, незважаючи на турбулентні часи та повномасштабне вторгнення. Як було у вас?
Дякую. Доброго дня всім. Я думаю, що такого одного стратегічного рішення у нас не було. Це, скоріш за все, комплекс дій, який був направлений на підтримку статусу «надійний постачальник». В нашому розумінні в команді ми виробили для себе такі декілька факторів, які позиціонують нас як надійного постачальника. Перше – це якісний продукт і постійне вдосконалення продукту. Друге – це прозорість ведення бізнесу. Ми абсолютно біла компанія, нас податкова включила в клуб білого бізнесу. Це не було самоціллю, але так склалося.
Далі ми ведемо настільки прозоро там бізнес, намагаємося уникати спірних питань з контрагентами, не мати ніяких там судових позовів. І в результаті таких дій у нас це привело до того, що ми маємо можливість працювати з великими клієнтами, які є лідерами в своїх сегментах в Україні в тому числі. І останнє, такий от для нас основний висновок, який ми для себе зробили, і щодня над цим працюємо, це здатність виконувати контракти. Що це таке? Це коли ви виконуєте абсолютно всі умови, вчасно постачаєте продукт, ви готові виконувати складні контракти, коли ви інвестуєте власний кошт, в тому числі, наприклад, якщо контракти 200-300 мільйонів, ви маєте бути готові до співфінансування, до виконання таких контрактів. Врештою, це привело до того, що великі лідери українського бізнесу обирають нас, і це нам заклало таку основу для того, щоб ми дивились з такими амбіціями масштабування цього бізнесу далі в Україні.
Я б ще хотіла наголосити на ваші цифри, можливо, ви поділитеся, 23-й рік та 24-й – це якраз яскравий приклад дуже такого потужного росту.
23-й рік ми закрили 450 мільйонів, і 24-й 1,4, там трохи більше.
І це вау.
Ну, дякую.
Всім доброго дня. Стратегічне рішення згоден з колегою, що їх було декілька. Перше стратегічне рішення для нас, для нашої компанії, це було зрозуміти, що наша компанія про дитинство і про дітей, але зараз ми розуміємо, що ми кажемо, що діти граються в іграшки, і ігра для них природня. І ми слово «іграшки» розуміємо, що це не тільки для дітей, а ще може бути і для дорослих. І зараз дуже розповсюджена така, набирають зростання категорія кідалтів, це дорослі діти, які люблять теж гратися в іграшки. І, безумовно, це є нашим стратегічним фокусом. Тобто іграшки і продукти, з чим можна гратися, і це вже не тільки про дитинство. А другий фокус, який нам допоміг зростати, це зміна асортимента. Ми до цього, майже до повномасштабного вторгнення, були в середньому і дорогому сегменті. Наші іграшки коштували більше, ніж там від 10 доларів, умовно, 400 гривень і до $500. А зрозумівши, що попит змінюється, і я перед своєю командою поставив розуміння, що нам треба показати ринку, що можуть бути якісні іграшки, безпечні іграшки, але в низькому ціновому сегменті. І люди, які не можуть купувати дорогі іграшки, повинні купувати якісні іграшки за ті ж самі гроші. І це, безумовно, нам допомогло зрости дуже швидко. Ми знайшли нових клієнтів, ми зайшли в дискаунтери, і в деяких дискаунтерах наша доля в іграшках, безумовно, да, від 20 до 30%.
Дякую. Це дуже потужні показники. А друге питання в мене буде до пані Наталії. Як на мене, дуже важливе, як трансформується структура управління фінансами в процесі зростання бізнесу і з якими ключовими викликами стикається бізнес на шляху до середнього та великого масштабу?
Дякую за запитання. І воно може бути трошки таке з ризиками, да, більше ніж з можливостями підкреслене. Але що я хочу сказати? Три, напевне, основних пункти, на які потрібно звернути увагу. Пункт номер 1 – це потрібен банк-партнер, який надасть можливість розвивати всі проекти і ідеї власника і підприємця. На поточний момент є декілька банків в Україні, які можуть надати фінансове плече, коли ти хочеш побудувати новий завод під майбутні фінанси і погашення від цього майбутнього заводу. Коли ти хочеш побудувати нову сонячну електростанцію, коли ти хочеш побудувати новий логістичний хаб, коли в тебе є будь-яка ідея, але поточних фінансів і поточного бізнесу тобі не вистачає, щоб сплачувати по кредиту. Ми, як банк, можемо дати таку пропозицію для клієнтів, коли вони масштабуються. Ну і завжди, коли клієнти стають середніми або великими, вони всі йдуть в великі інфраструктурні проекти. Бажання масштабуватись, воно не зупиняється. Друге, про що потрібно сказати і пам'ятати, це що прозора структура власності призведе до того, що ти зможеш використовувати всі можливості банків. От, наприклад, ми дуже часто це спостерігаємо. Круті ресторанні бізнеси представлені 100 ФОПами. При зверненні в банк за кредитом, отаким проектом, як я розповідала попередньо, кредит під проектне фінансування, або якщо ти вже великий по обсягам бізнесу, ти вже середній, ти не зможеш отримати нормальні умови, тарифні або спеціальні Умови під депозити. Да і взагалі від грудня місяця ми підписали банки меморандум про те, що ми будемо в державі нашій такі групи ФОПів не обслуговувати. І наразі дуже жорсткіші стають умови фінансового моніторингу, і ти не просто не отримаєш класний кредит для свого бізнесу на майбутні проекти, в тебе взагалі є ризики, що рахунки твого бізнесу будуть заблоковані. Ми знаємо, про які сфери ми говоримо, але коли відбувається зростання в компанії, це дуже-дуже часто компанії починають з декілька ФОПів, 3-4 ФОПи, і забувають, що при переході на нові обсяги виручки від малих до більших ці компанії необхідно поєднувати. Для банків і при взаємодії з банками такі компанії отримують ще більше можливостей, тому що ми бачимо, як цей бізнес будується. В принципі, я думаю, що це два основних моменти, які я хотіла підкреслити.
Дякую вам, дякую за відповідь. А наступне питання у мене буде до Павла та Радослава. Який ключовий бізнес-процес у вашій компанії довелося кардинально переглянути або перебудувати через масштабування? Наприклад, ми One by One зіткнулися з тим, що власне виробництво вже не могло задовольнити зростаючий попит, і тоді ми впровадили модель аутсорсингу, що дало нам можливість зрости до виробництва більш ніж 300 тисяч одиниць на рік. Чи були у вас схожі виклики та як ви справились?
Дякую за запитання. Що ми почали робити? Це перше, максимально ефективно використовувати всі основні фонди, які у нас є на виробництві. Нам необхідно було переосмислити весь процес використання основних фондів, весь процес постачання сировини, враховуючи те, що 95% складових нашої продукції – це імпорт із Європи, з абсолютно різних країн і заводів. І враховуючи там певні виклики, коли фермери Польщі блокували кордони, в тому числі нам необхідно було прийняти таке кардинально швидкі рішення для того, щоб у нас була здатність виконувати контракти. І тому дві речі основні – це перебудування системи виробництва під те, щоб ми могли якомога швидше виконувати свою роботу. Ну, на практиці скажу, наприклад, ми пройшли певні періоди були, коли ми працювали в дві, а то і в три зміни. Ми збільшили кількість людей там, з 120 до 250. Інколи ми працювали в вихідні дні, субота, неділя, виходила половина там персоналу, робили заготовки, наприклад, для того, щоб в основний робочий тиждень ми могли пришвидшено виробляти свою продукцію. І друге – це робота з логістикою. Ми працювали з нашими іноземними партнерами щодо того, щоб ми могли максимально ритмічно завозити продукцію до нас на наші склади і, відповідно, вчасно виробляти свою продукцію.
Дякую. Павло.
Дякую за запитання. Не проблема зростати, а проблема втримувати цей зріст і тримати його в певній динаміці. Що ми відчули, що не тільки в Україні змінюються тенденції, да? В світі змінюються тренди, і вони стають дуже швидкими. Ваш бізнес теж називається fast fashion. І іграшки, я їх називаю, це ж займатися іграшками, це як займатися бізнесом, пов'язаним з fashion. Треба завжди і дуже швидко змінювати асортимент. Ми відчули, що нас невеличкі компанії, які не такі великі, не такі довго приймаючі рішення, швидше привозять трендові іграшки, які підіймаються і швидко спадають. Ці тренди, вони там живуть 3-4 місяці, і, безумовно, до цих треба готуватися. І зараз ми, а наші тренди, з якими ми працюємо, вони ж трошки більш довгострокові, і ми готуємося десь від 6 до 9 місяців, потім виводимо їх на ринок. І треба нам пришвидшити цю скорість, цю швидкість. І якраз ми зараз і змінюємо цей наш головний бізнес-процес для того, щоб пришвидшити швидкість приймання рішень, привезення товарів в Україну, виведення їх на ринок, тому що наша ключова цінність – це не просто знайти щось, а зробити так, щоб цей товар ставав трендовим. А зараз всі сходять з розуму по тренду Лабуба, і сьогодні ми в кулуарах спілкувалися з цим трендом. Ми готуємося зараз к виводу нашого власного бренду з такими ж іграшками, героями, які будуть впевнені, що продаватися краще і будуть відчувати попит серед нашої української аудиторії. А також ми додаємо в нашу роботу Управління по системі OKR, тому що коли ми ставимо амбітні цілі, то треба якось їх в голові утримувати і доводити до кожного співробітника. Зараз наша ціль каскадувати всі наші OKR до кожного співробітника. І також ми почали впроваджувати Lean в нашу компанію для того, щоб працювати з витратами, які виникають у нас в кожній компанії, і їх оптимізувати. От такі зміни зараз у нас готуються в компанії.
Дякую. Дуже цікаво буде стати клієнткою вашого власного бренду іграшок, коли він зайде в Україну. Будемо чекати. Пані Наталі, я точно знаю, що один із типових викликів під час масштабування бізнесу – це нестача фінансів. Як змінюється роль банку як партнера у цьому процесі і які нині основні цінності банку для підприємців, окрім класичного фінансування? Що це може бути?
Дякую за запитання. Я трошки розкажу про наш банк. Думаю, що вам буде цікаво, мало хто знає ключові факти про нас. Чи знаєте ви, що наш банк підтримує 15% всієї економіки і всього кредитного портфелю підприємців? Я думаю, що ні. Чи знали ви, що 90% всіх грантових програм на території України реалізуються за допомогою Ощадного банку? Думаю, що ні. Чи знали ви, що у банка є спеціалізовані програми для підтримки і фінансування ветеранського бізнесу, релокованих підприємств і окремо деякі програми для жіночого бізнесу? Думаю, що ні. Наразі Ощадний банк – це не просто класичний банк, який фінансує і підтримує операційну діяльність банків. Ми стали фінансовим хабом, таким амбасадором за межами території України, який залучає всіх партнерів, які існують, міжнародних, державних, муніципалітети, це, наприклад, обласні воєнні адміністрації, і партнерів-виробників обладнання. Кожен з них робить свою певну функцію або допомагає зменшувати ставки для підприємців, і в Ощадному банку ти можеш отримати не просто фінансування в рамках 5-7-9, а існує ще 300 програм з пільговим фінансуванням. Або при фінансуванні в банку ти отримаєш зменшені вимоги до застави. Так, наприклад, один той самий клієнт з механізмом від ЄБРР, який називається Risk З одними тими самими фінансами може отримати без механізму від ЄБРР 1 мільйон з цією самою заставою, з механізмом від ЄБРР 2. Тобто полегшені вимоги до застави до одного того самого підприємця призводять до того, що ми можемо давати більше суми в одні руки. І третій механізм – це технічна допомога для наших підприємців, навчання в будь-яких навчальних заходах, які ми і самі проводимо, і McKinsey, і будь-хто, провайдером буде неважливо хто, да? Тематики різні, від експорту до масштабування бізнесу, від нових вимог, під які треба адаптуватись ЄС тощо. Якщо підрезюмувати, коли ви співпрацюєте з нашим банком, ви вже в особі нашого банку бачите не просто класичний банкінг, це банк, який може дати більше, ніж просто сервіс. В нас кожен десятий клієнт отримує грант, це як кешбек при фінансуванні. І партнери дуже часто виступають партнером при такому фінансуванні, при такій допомозі дуже часто виступає Європейський Союз. У нас мандат державний на підтримку мікро, малого, середнього бізнесу. У нас розроблена стратегія до 28-го року. Ми її затвердили. Ми затвердили стратегію по розвитку в 22-му. Тому для нас критично важливо допомагати підприємцям, шукати програми, бути більше, ніж банк, бути партнером і розвивати вузькоспецифічні програми. Наступні програми, які ми запропонуємо в державі, це програми для підтримки меліорації. Всі, хто з югу, дуже розуміють про те, що я говорю зараз, і це жорстке питання для аграріїв, а також програми для розвитку садів. Тому, якщо коротко сказати, як банк може допомагати при масштабуванні, це адаптацію своїх продуктів під підприємців і давати їм більше, ніж їх очікування. Дякую.
Дякую вам. Це дуже важливо насправді, тому що ми як бізнес, скажу чесно, ні разу ще не використовували грантові програми, але я розумію, що ми цим обмежуємо себе, і це дійсно дуже класні можливості. Дякую.
Тут головне, щоб це не вийшло в звичку отримувати гранти <laughs> і потім їх не віддавати.
<laughs> Так.
Ну, це ж як кешбек при кредитуванні. Ти купуєш обладнання і 20-30% тобі повертається. Наприклад, якщо One by One щось шиє, він закуповує обладнання для пошиття одягу, швейні машинки і отримує назад кешбек.
Так. Дякую.
Лідія, якраз хочу додати, що саме через Ощадбанк ми отримували грант від держави, в тому числі. Причому ми його не шукали, нас самі знайшли, кажуть, будь ласка, візьміть.
На закупівлю лазерного верстату, який ми там закупили, це співфінансування, успішно його ввели в дію, тому
Дуже-дуже це приємно чути.
все працює.
А яка сума була?
3,8 мільйона.
Ну, це гарний приклад для всіх підприємців. Так, моє улюблене питання, яке я часто ставлю сама собі. Які рішення на етапі зростання бізнесу ви б прийняли інакше, якби зараз мали той досвід, що є сьогодні? Хто готов відповідати?
Не будемо змінювати. Кажи.
Я скажу так, що, скоріш за все, немає такого чіткого одного рішення, що ми точно розуміємо, що було якесь там невірне управлінське рішення, яке привело до вагомих якихось там помилок таких. Але точно можу сказати, що ми би рухались ще швидше, ніж ми це робили за останні роки. Тому швидкість сьогодні має бути, ну, суттєво вищою, ніж ми навіть плануємо у себе в голові.
Пріоритет.
В пріоритет.
Так.
У нас в компанії два є пріоритети, да, це швидкість і гнучкість. Що ми повинні рухатися швидко і бути гнучкими в прийнятті рішень. З приводу тих рішень, які би ми впровадили трошки раніше, я можу сказати так, що ми затрималися з власними розробками, тому що у нас є розуміння, що ринок України, на жаль, скорочується, да? Дітей стає менше, народжуваність не зростає, хоча зараз ми відчуваємо, що все ж таки люди перестали утримуватися від очікування, і народжуваність потрошки зростає, але вона дуже суттєво впала. До спочатку з повномасштабного вторгнення було падіння до більше ніж 50%. Зараз ми починаємо потрошки відновлюватися. Із рішень це раніше почати впроваджувати власні розробки. З власними розробками ми можемо рухатися за кордон і робити експорт і експансію на інші ринки. І, безумовно, це створювання власних брендів, тому що зараз змінюється ландшафт і в Китаї дуже багато різної продукції, яка відповідає якості і має гарне співвідношення між ціною і якостю, і його треба просто класно завернути і зробити з цього новий тренд. І тому ми плануємо розширювати роботу з власними брендами. Ми проаналізували, що з 23-го До 2024 року наші власні бренди вже займають 10% нашого товарообігу. І ми цю цифру будемо продовжувати нарощувати.
Бажаю успіху вам.
Дякую.
Дякую. У мене такі завершальні питання до вас. Перше буде до пані Наталії. Ваш економічний прогноз на найближчі 6-12 місяців, так знаєте, однією фразою, якщо можна.
Це для мене дуже складне завдання дати прогноз економічний однією фразою. Два меседжі, дуже короткі. Кожному бізнесу по гарному банку, який розуміє потреби, <laughs> по гарному банку, який розуміє потреби, бажаю знайти.
По гранту.
І з ким співпадають цінності. Всі, хто сиділи сьогодні в панелі, вони казали про розвиток і про стратегії, про швидкі рішення і про адаптацію. Тому кожному бізнесу по гарному гранту для розвитку.
Дякуємо. Радиславе, Павло, ваша найсильніша управлінська гіпотеза на найближчий рік. Коротко, в одну думку.
Ну, ми робимо ставку на автоматизацію. Це буде автоматизація всіх процесів механічних і автоматизація процесів менеджменту. І друге – це вихід на нові ринки, тобто ми плануємо вихід за кордон.
Дякую. Павло?
Ми ставимо ставку на навчання персоналу, тому що зараз дуже важко знайти правильний персонал і дуже важливо його утримувати. Процеси, дуже багато процесів, вони постійно змінюються, і іноді люди не встигають за цими змінами. Тому ми ставимо ставку на навчання і далі вже після цього автоматизація, цифровізація бізнесу і завершуючи якоюсь короткою фразою, да, то я своїй команді завжди кажу фразу, що ти нічого не можеш змінити в тому, як розставлені фігури на шахматній дошці. Да? Значення має лише твій наступний хід. Тому не треба жалітися, що було вчора. Треба швидко аналізувати сьогоднішні події і приймати швидкі рішення для того, щоб рухатися вперед.
Дякую. Я як висновок хочу сказати, що масштабування – це 100% про ризик і про швидкість, як ми сьогодні з вами зрозуміли.
Дякую.
Тому всім вам я бажаю ще більш швидкого зростання, навіть не X2, X3 за рік, а X10, і виводити нові продукти, виходити на нові закордонні ринки. Дякую вам, успіхів!
Дякую вам.